Клієнт зникає в роботі з психологом, да, чи то довгостроковій, чи то формат консультування. Зникає. Давайте розбиратися. Це нормально. Зазвичай, як психолог, я говорю на перших, да, зустрічах про те, що якщо в якийсь момент захочеться вам завершити нашу роботу, то було би класно, якщо б ви мені могли про це сказати. Та, і ми би зробили тоді таку підсумкову завершальну зустріч, аби могли хоча б подивитися, да, що такого відбулося, да, що от зараз саме ось так. І я це кажу для того, щоб навіть ця завершальна зустріч дає досвід ось цього такого завершення екологічного прощання, тобто от те, що могло такого досвіду не бути в клієнта, але те, коли він з'являється, я дуже часто бачу по своїм клієнтам, що це надзвичайно є цінним, тому що от оце відчуття, що туди вже не зливається енергія, вже не думається, як ми завершили, ми там, да, не проговорили, не сказали, не то. Тобто це вже не, не забирає енергію, там уже все розставлено, це вже, там уже всі крапки, які можна було поставити, вже зроблені. І насправді тоді це таке звільняє, це дає таке полегшення, тому це прям дуже важливо. От, і якщо клієнт мені може про це сказати, то це я прям дуже тішуся цьому, тому що найлегше, да, це, ну, да, так закритися, втекти, але, на жаль, це не дає зміни. Це, по суті, ми робимо з психологом те ж саме, що ми робимо в інших стосунках також. Але це, це просто про відігравання того досвіду, який уже у нас відтворюємо в будь-яких стосунках. От, а коли ми робимо щось по-новому, тільки ось цей досвід, не про те, як ми могли би зробити, да, а от коли ми це дійсно проживаємо як досвід, ось це насправді змінює, і тому я так, да, просуваю цю ідею, що прощайтеся зі своїми